На Буковині попрощалися з бійцем 26-ї артилерійської бригади. 41-річний Віталій Тащук пішов на схід добровольцем. У нього залишилась дружина та донька. Мешканець села Стрілецький Кут Кіцманського району останніх 8 років проживав у Києві. У лютому його призвали в Київському міському комісаріаті. Опісля проходив навчання у Львівській області. У травні його відправили у зону АТО. Там чоловік і захворів. Лікувався у лікарні Харкова, помер 11 липня.
Пішов добровольцем. І як справжній патріот України, після короткого навчання зразу ж поїхав в зону виконання бойового завдання, в зону АТО, в Донецьку область. От, де з честю він виконав свій обов'язок в повному обсязі. На жаль, так сталося, що він захворів і причини поки невідомі.
Останній раз він спілкувався зі своєю мамою. Він сказав, що він під системами, що йому погано, перезвони завтра. І вже більше дзвінків не було. Так як говорять, що співслуживці, які приїхали проводити тіло на Буковину, що там була дизентерія чи що, гепатит печінки.
Ви знаєте, людей дуже прийшло багато. Йдеться мова про те, що не тільки з нашого села, але рядом село Ревно, Бурдеї, Біла. Він був такий доброзичливий, завжди допомагав.